У Холодногірському районі у мікрорайоні Залютино близько трьох тижнів тривають роботи комунальників ка пе «Харківводоканал» з перекладки технічно зношеної ділянки водоводу. Заміну проводять методом санації як найбільш щадним та економічно обґрунтованим.
Наразі ми замінюємо ввід на дім за адресом вулиця Всеволода Татькова, два, діаметром сто десять, близько тридцяти погонних метрів. Перед цим ми також ще замінювали технічно зношену ділянку трубопроводу діаметром двісті двадцять п'ять, двісті вісімдесят вісім погонних метрів. У нас ще вона в роботі. Ми працюємо методом санації, проводимо земляні роботи, розробку ґрунту тільки тоді, коли нам потрібно там перепідключитися, збудувати новий колодязь.
До цієї магістралі підключено сім будинків. До того ж, виконати заходи без відключення водопостачання було неможливо. У ка пе зазначають, що вимушено на короткий час відключають воду у споживачів лише тоді, коли відбувається заміна воду та на час перепідключення магістралі. Мешканці заздалегідь сповіщені про відключення ес ем ес-повідомленнями. З початку року в районі замінили понад сто п'ятдесят метрів водопроводу, встановили новий гідрант та сучасну запірну арматуру. Ремонтники теж провели вагомий обсяг робіт, виконавши комплексні заходи та усунувши пошкодження на трубопроводах, що розташовані вулицями Сиріківській та Холодногірській.
За цей рік ми виконали двісті вісімдесят поточних ремонтів водорозбірних колонок, вже переклали без цієї ділянки тисячу вісімсот сорок метрів, замінили пожежних гідрантів сорок три, також усунули близько двохсот п'ятдесяти аварійних ситуацій з земляними роботами. Загалом план у нас от закінчити Всеволода Татькова, да, ми повинні закінчити до е, листопада, а там уже входити до зимового періоду, е, там уже будуть тільки аварійні заміни, якщо будуть виникати такі ситуації.
Навіть в умовах воєнних дій ка пе «Харківводоканал» продовжує виконувати планові перекладки та комплексні ремонти об'єктів задля безперебійних постачань комунальних послуг для мешканців Харкова. Аліна Курмашова, Ігор Луханін, Єгор Мікенін, Олексій Старінков. Харків новини.